У Ярмолинцях триває реконструкція приміщення центру поштового зв'язку. Старожили працівники не пам'ятають, коли востаннє тут щось ремонтували.
По 77-го року в цьому будинку майже не робилося ніяких таких колосальних капітальних ремонтів. Хотіли би запевнити в тому, що будемо працювати, будемо докладати всіх зусиль, щоб виконати доведені наші планові завдання.
Головне завдання – якісно обслуговувати клієнтів. Для цього потрібні належні умови. Вартість ремонтних робіт – 2,5 мільйона гривень. Частина коштів вже надійшла.
Теплозбереження не було ніякого, тільки вітрини ці. А зараз буде другий етаж ще, і там будуть кабінети, і вже буде набагато краще його опалювати. І я думаю, що тут будуть обслуговувати оператори, буде зручно людям.
Вже зручно клієнтам Укрпошти у решти районних центрах області. Майже всі їх довели до ладу. На черзі реконструкція в Кам'янці-Подільському.
На цей рік взагалі для Хмельницької області виділені кошти в сумі 3 мільйона 199 тисяч. Це, якщо взяти так по Україні, це четверте місце по Україні ми займаємо по кількості виділених коштів на реконструкцію і ремонт наших об'єктів.
Поки триває реконструкція, людей приймають у сусідніх кімнатах. Окрім Ярмолинецького району, тут надають послуги людям із сусідніх Віньковецького і Городоцького районів.
Ярмолинецький центр надання поштового зв'язку, тут де ми знаходимося, надає послуги понад 6900 пенсіонерам Ярмолинецького району. І це так кожному. Створення належних умов роботи для працюючих і розширення надання послуг для нашого населення. Для цього потрібні відповідна матеріально-технічна база і підготовлені кадри. Над цим ми сьогодні працюємо.
До нового року будівельники обіцяють зробити основні види робіт. Повністю завершать ремонт за декілька місяців. Юрій Курочка, Іван Мовчан з Ярмолинецького району для інформаційного випуску.